Доброго здоров'я! Остання декада жовтня. Ми в ближньому лісі вигулюємо Мухтара і дивимося гриби. Бачите, як приспокоївся поки що Мухтар. А до того він нападав на мене. Ох! Бачите, як мене тероризує? Купила отаку штуку. Я дивлюсь, що таке як трохи допомагає. Це ультразвук. Отак включаєш, воно світиться там. І, як казала мені продавчиня, що собаці робиться неприємно. Бо інакше нічого не допомагає. Ні різка, ні якась боротьба з ним. Йому навпаки подобається боротьба. Ось зараз я, якщо він не сильно мене тероризує, просто стою вкопана, як дерево. І йому стає нецікаво <laughs> зі мною спілкуватися, він відстає. А якщо отака йде, ну це не агресія, це хоче гулятися. Але хто його витримає так з ним гулятися, то я включаю ось цей приборчик. Може, часом і допоможе. А хотіла я показати, <laughs> тут був рядок лисички горбатої. Мухтар цей рядок вже знищив, але пару екземплярчиків лисички горбатої ще залишилось, щоб показати. Ось гарні екземплярчики. Одна не потоптана, <laughs> заважає собака такі. Ось на цьому екземплярчику покажемо, який відірвався в процесі спілкування з Мухтаром, такий і відірвався. Сіро-зеленкуватого кольору лисичка горбкувата, і ви бачите, у неї посередині шапинки горбок, ясно виражений. Лисичка не горбкувата, а горбата. Де ж іще знайти? Всі потоптані, <laughs> всі помермлені.
<laughs> Будемо розглядати отаку обгризину. Вона невеличкого розміру, і пластинки у неї біленькі, світленькі, але обов'язково роздвоюються. Повинно бути видно. Ніжка в тон шапинки. Кантерелула імбоната латиною. Колись її дуже багато в нас росло, але кілька років вона не виходила. Тепер знову з'явилася. Або з'явилася в цьому місці. Гриб їстивний після відварювання <laughs> до лисички жовтої, нам знайомої, йому дуже далеко. Проте ось такий хороший грибочок. Будемо знати, що це таке. Ідемо далі. Заспокоївся поки що. Схоже, сьогодні день горькушки. Бачу цей гриб на кожному кроці. Подивіться, скільки його тут. Гриб на грибі сидить і грибом поганяє. Он там яка гарна горькушка. Брунатного коричневого кольору з горбком посередині. Пластинки світленькі спускаються на ніжку, тому що це грузлик, говорушка. Ніжка майже в тон шапинки. Виділяється. Я пошкодила пластинки. У нас нещодавно добу йшов дощ, гриб натягнувся водою, але он уже сік виділяється. Сік майже прозорого кольору і дуже-дуже їдкий. Цей гриб солять, довго вимочують і солять, але я вже насолила груздя чорного, хряща молочника оливкового чорного. Так що ось такі гриби залишу. <laughs> Повно тут всіяно горькушкою. Лактаріус руфус латиною. Мухтар, воно таке гірке, нащо воно тобі? Дуже гарний ліс. З одної сторони жалко, що немає сонечка, з іншої сторони, якби було сонечко, то були б і заморозки. Дуже сильні вже в цю пору. Так що хай буде так, як є. У нас грибочки цікаві. Що то таке?
Рядовка. У нас рядовка з групи мишачої. Це не підзеленка. У підзеленки зеленкувата ніжка, зеленкуваті пластинки, а тут усе сіреньке. Як мишки сидять. Грибочки. Є ще рядовка гостроверха, сіра рядовка гостроверха, яка отруйна, але тут горбок не гостренький, не гостренькою пімпочкою. Мишачі рядовки можна їсти, але ми їх залишимо. Візьмемо, <laughs> потім непомітно кудись викинемо, тому що Мухтар реагує відразу і пробує все на зуб, те, що було у мене в руках. Прямуємо далі по осінньому лісу. О, а оці грибочки, ось цей і той ми візьмемо. Візьмемо при умові гарного запаху. Сироїжка буріюча із групи буріючих. У них характерна шапинка коричнево-фіолетового кольору, такий же напил на ніжці, ближче до бузкового. Я їх розрізняю по запаху. Запах добрий, можна брати, тому що інколи чистенька, інколи такі сироїжки, вважайте, непридатні для їжі через їх відворотний запах. Ця ще краща, ще яскравіша сироїжка, чиста. <laughs> Перевірила на запах. Нормальна. Йдемо далі. <laughs> Підійшли до грибного місця, повно грибочків. Он там якісь малесенькі грибочки, тут павутинник і там павутинник. А тут точно лисичка зверху. Кольору лисички. <laughs> Але ніжка інша і пластинки інші, помаранчеві. Несправжня лисичка, тобто гіфолома орантіака латиною. Там теж є грибочки.
Ті, що ми розглядали, лисички горбкуваті. Знову у нас сірі рядовки, і їх доволі багато. Ось скільки. Проте не сірі рядовки штрихуваті, які смачні, а сірі рядовки мильні. <laughs> Вони недобрі. Не хоче їсти. І там вони. Відстав від мене, побіг. <laughs> Відстав з допомогою ультразвуку, звісно. Ось ще мильні рядовки в обрамленні коричневих павутинників. Запах мила, несмачні і можуть інколи давати послаблення на ЖКТ, на шлунково-кишковий тракт. Мильна рядовка. Ще одні цікаві яскраві грибочки. Рядовка жовто-червона. Росте при соснових пнях, на соснових залишках. Дивіться, яка вона красива. І мені навіть писали, що її пробували. Я ще ніколи не пробувала. Але треба колись зважитись. Вона їстивна після відварювання, але я її минала і зараз теж омину. Пройшла вперед і щось таке їстивне. Їстивна сироїжка зелена. Її потрібно витягувати з ґрунту з ніжкою, щоб не сплутати з блідою поганкою, тому що шапинки схожі. Мені не схожа, але людям буває схожа. Буває так, ідеш, ідеш по лісу, нічого немає, трапляються багато грибів, проте вони такі, що їх не візьмеш. Он ми говорили про жовту-червону рядовку, а тут удача, діамант серед грибів, смарагд. Зелена, зелена рядовка. Удача. І там хтось збив величезну рядовку жовто-червону, вона вже розмокла, а поряд зелениці. Чудові грибочки, зелена рядовка. Які ж вони свіженькі, які вони красиві. І це в глибині лісу. Це не просто так. Біля дороги чи на відкритій місцевості. <laughs> Це в кущах.
Який же красивий лимонно-зелений колір. Кубло рядовки зеленої, зелениць. Це, мабуть, уже Мухтар потоптався, сама відірвалась рядовочка. Одне засмучує, що вона в піску, але її відмочиш, і вона чистенька. А тут взагалі під кущем. Ой, яка краса! Ніжка відгнила, розмокла в моху, а самий м'якуш рядовки добрий. Дивіться, який великий завидний гриб. Хитрий став. Він зрозумів, що добрі гриби у мене у відерці чи в корзині. І звідти треба таскати, а не ті, що я викину. Відерце повниться. Ще сироїжка тут була. Сироїжку теж заберемо. Чистесенька. Походимо тут іще, раптом наліземо знов на щось хороше. Ліс повен грибів, всіляких сірих рядовок, павутинників. Несправжні лисички відніються помаранчевим кольором. І вибух мозку. Всередині лісу, в загущеній території, ділянці. Он сидить, <laughs> зацікавила Мухтара зелениця. Як так може бути? Не на відкритій місцевості, а безпосередньо під сосною. Незрозуміло, але радісно. Зустрівся дуже красивий павутинник. Ви спитаєте, що ж тут гарного? Павутинник як павутинник, але давайте його перевернемо. Подивіться, які красиві у нього пластинки.
Криваво-червоного кольору. Павутинник криваво-червоний. Ось так. Ось так він найкраще виглядає. Практично вийшли на відкриту місцевість. Тут висипало безліч козлючків. Суїліс бубінус, латиною маслюк коров'ячий. Не всі його люблять, в тому числі і я недолюблюю за його фіолетовий колір при термічній обробці. Але якщо вже так, то куди ж його дінеш, якщо така особливість цих грибів, а в іншому ніяких питань до козлючків немає. Пишуть, що його обожнюють корови. <laughs> Неправда. Ми з чоловіком пасли корів з маличку. Пасли в лісах. Бо колись сінокоси були тільки для держави, а громадська людська худоба паслась в лісах, на галявинках. Ніколи ніхто не бачив, щоб якась корова бігла до цього гриба чи якось ним цікавилась. Абсолютно цей гриб корів не заінтересовував зовсім. Ідемо далі. Ось у нас отруйна червона сироїжка руссула еметіка латиною. Ми її минаємо, а тут джекпот. На відкритій місцевості тепер уже повно зелениць. Оце так ми зайшли. Ніхто навіть і не підозрював, що ми сьогодні будемо брати в ближньому лісі зелениці. Ще й такі хороші. Правда, вони тут не в моху, через те в піску, але відмиються. Не закінчуються зеленички.
Ідемо далі. Позбирали. Ходжу, ходжу. Зелениці є, всілякі павутинники є, грибів неїстивних повно. І думаю, що ж таке? Немає польських. Ось зустріла і польського. Тут уже його хтось з'їв конкретно. А, хтось забрав. Я думаю, що один, польські самі не ростуть. Отут картина, яка реально посміхнула. Ви думаєте, що це за гриби? Це свинушка тонка. Біля дерева, біля сосни насипаний ось такий горбок, і круг цього горбку майже відьомським колом ростуть свинушки тонкі. Ото б сюди тих, хто любить ці гриби. Отам їх багато. Ось тут, тут, тут. До речі, те страшне, що говорили про свинушки, не зовсім і правда. Свинушка. Я тільки що зірвала її, і вже на місці пошкоджень бурі плями. Швидко з'являються. Пройшла далі, гарна простора місцевість, біломоща, зеленичні місця, але вони тут не ростуть. Але я не дарма взяла з собою, коли різала зелениці, червиву зеленицю. Зараз я її тут поселю. Вона віддасть спори, висипле спори, і, можливо, тут вони зачепляться і будуть рости грибочки. Ось так. Грибів повно всіляких. Всіляких, всіляких грибочків всі я. Ох. А ось і наш омріяний польський гриб. Оглядаємося, раптом він тут не один. Ага, ось іще один.
Не сильно допомагає йому оцей ультразвук. Ух, противний. Випадково сюди зайшла. Хотіла пройти в ту сторону, в той ліс, а тут, дивіться, яке шалене багатство. Це я вже наступила. І навіть не відчула, побачила ось ці гриби. І тут побачила гриби. Неймовірна радість. Оце так. Зайшли просто погуляти з собакою. І набрала, наберу, тобто, повно грибів, ще й цінних зелениць. Забираємо чудові грибочки зелениці. Малесенькі тут. <laughs> Чорні в піску. Але хай в піску, аби були. Про зелениці говорили всякого недоброго. І дійсно в Польщі трапився такий випадок, що люди отруїлися зеленицями на смерть. Притому смерть була дуже тяжкою і в великих муках.
Он, він то втомився, відпочиває, набирається сил знов на мене нападати. І віднесли гриби до отруйних. Але потім вчені дослідили зелениці дуже ретельно і нічого в них не знайшли. Просто виявилося, так як кажуть, що в Польщі ті люди їли зелениці кожного дня і по дуже багато. Як так можна, я не знаю. Я б білі гриби так їла, мені б теж стало погано. З одної сторони я не розумію, з іншої віддалено згодна, тому що гриби дуже смачні. Зелениці надзвичайно смачні гриби. Але не можна ніяких грибів їсти побагато і часто. Потрошку. Отакі дві кучки грибів. Буде в мене повне відерце вже. Спить. Набігався, навоювався зі мною і вже спить. Збираємо зеленички, упаковуємо в відерце. Всі чистенькі грибочки. І цю кучку. Отак. В мене відро зелениць. Які ми молодці, незважаючи ні на що, з Мухтаром ми молодці. Похід надзвичайно вдалий, якщо не зважати на локальні сутички з Мухтаром. Але то таке.